У понеділок, двадцять п'ятого листопада, у онлайн-форматі відбулася позачергова п'ятдесят дев'ята сесія Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному лише одне питання – затвердження змін до інвестиційної програми дві тисячі двадцять третього та плану розвитку ка пе «Міськводоканал» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Коригування стосується окремих заходів.
Враховуючи ситуацію, яка відбувається зараз в країні, Національна комісія надала можливість комунальним підприємствам і підприємствам водопостачання, з водопостачання та водовідведення внести зміни в свої інвестпрограми <clears throat> і довиконувати інвестпрограми двадцять третього року протягом до кінця двадцять четвертого року. В нашій інвестпрограмі двадцять третього року ми вносимо наступні зміни. По-перше, ми обираємо один захід, це придбання самоскиду, який ми передбачали для поповнення, оновлення своїх основних фондів. Слава Богу, одна із гуманітарних організацій нам надала самоскид, тому ми цей захід убираємо і додаємо три нових заходи. По-перше, це влаштування системи АСКУЕ, автоматизованої системи електропостачання, яка вимоги цієї системи Нацкомісії з метою подальшого використання її в енергоринку. В майбутньому ка пе «Міськводоканал» зможе напрямую отримувати, заключати договори на постачання. Друга зміна – це у нас е, захід з ліквідаційного тампонажа е, однієї з свердловин. Цей захід був передбачений вимогами і приписами Держгеонадра для виконання спецдозволу на водокористування. І третій – це влаштування витратоміра, технологічного витратоміра на міських очисних спорудах. Тому все інші заходи залишаються. Єдиним іще вносяться більш точні суми коштів, які були витрачені по тим заходам, які ми довиконуємо вже в цьому році.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуто.
Під час проведення позачергової сесії також було оголошено про кадрові перестановки, звільнення Олексія Дрозденка та призначення Кривошиєнка Сергія Володимировича начальником Сумської міської військової адміністрації.
У нас е, новий голова військової адміністрації в місті з сьогоднішнього дня. Е, Кривошеєнко Сергій Володимирович. Так що, колеги, прошу любити і жалувати. Успіхів!
Колеги, дякую вам. Разом до перемоги. Я думаю, що всі питання будемо узгоджувати всі разом і будемо працювати разом. Дякую.
Новопризначений начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошиєнко родом із Донецька. Із серпня поточного року був заступником Олексія Дрозденка. Має три вищі освіти – інженерну, юридичну та економічну, досвід роботи на керівних посадах. Одружений, виховує трьох дітей.